Добрий день, шановні глядачі 9 каналу. І знову у гостях нашої студії лікар зі славнозвісної Мечки. І знову хірург. Гість нашої студії – кандидат медичних наук та завідувач хірургічного ендокринного відділення обласної клінічної лікарні імені Мечникова Ілля Дейнеко. Вітаю вас, пане Ілля, у нашій студії. Я вже сказав нашим глядачам, яке відділення і питання. Зараз під час воєнного стану, може здатися, що ендокринологія – це не про війну, а як насправді?
Насправді, дійсно, наше відділення вузькоспеціалізоване завжди було. Ми займалися такими вузькими операціями на органах, ендокринних органах. Це, ну, мабуть, 90% випадків це щитоподібна залоза. І в нашій хірургії ми мають такий досвід великий в цьому направленні. Але ж в направленні загальної хірургії ми з цим не сталкувалися ніколи.
Ніколи, так.
Так, але ж вже з 2014 року до нас стали надходити пацієнти з пораненнями шиї, якими ми займалися дуже так щільно, і у нас є великий досвід по пораненням шиї сумісно з ЛОР лікарями нашими. А зараз це, ну, практично всі поранення м'яких тканин організму людини. Це і не тільки підкожна шкіра, а й м'язи. Великі уламки, кулі надходять ці пацієнти до нас, майже практично всі, враховуючи, що якщо у них нема переломів кісток, якщо в них немає поранень мозку чи яких абдомінальних, торакальних поранень, то і ці хворі дійсно не підпадають ці відділення, які займаються такими політравмами.
Так.
Ну, зараз ми перетворились на справжніх польових хірургів в даний час. І дійсно це такі великі поранення, це опіки. Цих хворих достатньо, ну, досить багато, і майже третє відділення зараз це наші військові, наші бійці, які у нас надходять до нашого відділення, лікуються у нас.
Хоч, звісно, це звичайна лікарня, і я так розумію, що свої безпосередні функції ви також виконуєте.
Так, дійсно так. І захворювань щитоподібної залози збільшилось, на жаль, враховуючи стан, такий військовий, мабуть, стан.
Збільшилась кількість хворих з такими занедбаними пухлинами, з онкологічними пухлинами.
А от це таке особливе питання. Да, ви кажете, що під час воєнного стану зараз дуже багато, я так розумію, таких випадків, і люди просто, ну, себе якось не жаліють, да, і вони не звертаються, не обслідуються. Що ви порадите таким людям? Тому що, я так розумію, прийти, знаєте, хірург – це, мабуть, останнє, до кого хочеться попасти. От.
Так, майже ж, окрім того, ще додавалась купа пацієнтів з прифронтових областей.
Так.
Це Донецької області, це напрямок, Луганський, там частина, дуже багато переселенців. Вони там не отримували дуже довго належної допомоги, медичної, спостереження.
Звісно, да. Під обстрілом постійно, да.
Так, а зараз вони доїхали до нас і потрапили до спеціалістів до нас. І дійсно дуже багато занедбаних не тільки доброякісних, багато і онкологічних захворювань. А це і є наша така наукова праця. Наше відділення, наш центр ендокринної хірургії, він взагалі дуже, дуже унікальний. Таких центрів, ну, мабуть, з десяток по всій Україні, і більше нема. І ми, хірурги, займаємось, ендокринні хірурги, займаємось тільки цією працею. Тобто досвід у нас дуже багатий. Я вже 16 років, 18 років очолюю центр ендокринної хірургії. У мене є лікарі по 30 років досвіду безпосередньо хірургії щитоподібної залози. І в чому сенс такого досвіду? Щитоподібна залоза має дуже багато нервів і паращитоподібних залоз. І є такі ускладнення дуже інвалідизуючі пацієнти. Якщо немає досвіду у хірургу, то він не зробить цю операцію. Це такі операції, які роблять тільки досвідчені хірурги. Про це говорять і Європейські тиреоїдні асоціації великі. Тому дійсно відділення унікальне. А наш науковий досвід, ще й докторська дисертація в роботі зараз проходить, це такі занедбані онкологічні пухлини, злоякісні пухлини щитоподібної залози. Це ці пацієнти, мабуть, в Україні більш ніде не отримують таку допомогу, як у нас. Це комплексне лікування, це хіміотерапія неоад'ювантна, це велика операція з реконструкцією пухлин і органів шиї, там, і верхніх дихальних шляхів, і етапні операції. Такими хворими потрібно займатися, і у них в нашому відділенні є шанс на виздоровлення.
Зрозумів. А як ви вважаєте, от таке, знаєте, як кажуть, молотком забивати візки, а в вашому випадку це не молотком, а якимось інструментом більш таким делікатним, да.
Так, дуже дякую. Ну, зараз це така допомога, волонтерська допомога, ну, дуже велика. Мало того, ну, так, я відверто можу сказати, що ми зараз маємо таку сучасну апаратуру, обладнання в операційній і всюди, і в відділенні в самому, яке ми, ну, не відрізняємося, мабуть, від сучасних європейських, американських клінік великих.
Я так розумію, постійний обмін досвідом йде.
Так, конференції, поки була можливість, ми їздили на такі великі європейські тиреоїдні асоціації, конференції. І кожен рік ми обмінювалися таким досвідом.
Ну, а зараз, я так розумію, він дистанційний більше, так?
Так, більш дистанційний, але ж дуже добре, що наш центр ендокринної хірургії Київський, провідний центр, він два рази на рік збирає ендокринних хірургів, їх не так багато по Україні, мабуть, там.
Так. І ви маєте можливість.
І ми маємо можливість обмінюватися досвідом, і такі конференції дуже цікаві, з докладами цікавими проходять.
А от підкажіть, я спілкувався з вашими колегами з Мечки, і ну, я запитував про обладнання, яке з'явилося під час воєнного стану. І практично всі казали, що так, на те, що, ну, здається, війна, здається, немає ні в кого грошей. Але і влада допомагає, і знаходяться якісь меценати, знаходяться люди, які допомагають, і Мечка, лікарня імені Мечникова, вона і досі, я так розумію, одна із найкращих по обладнанню у нашій країні.
Так, я можу всіх волонтерів наших перечислити, і я всіх пам'ятаю і всім дуже...
А підкажіть, хто ці люди?
Ой, це фонди великі, це американські фонди великі, АТБ нам корпорація дуже добре допомагає.
Навіть так, да.
Я дуже... Обласна рада, пан Лисак.
Угу. Так.
Ну, Міністерство охорони здоров'я, ми дуже так близько спілкуємося постійно.
Постійно так.
І міністр пан Ляшко до нас приїжджає там, кожен там, може, навіть не місяць, але так раз в 3 місяці так точно ми його бачимо, спілкуємось, і ми дуже добре дружимо, і допомога велика.
Ну да.
Допомога велика і з влади, і з міністерства, і з обласної ради. Я вже не кажу про волонтерські великі фонди, які привозять, ну, мабуть, це обладнання.
Взагалі, лікарня Мечникова – це унікальна лікарня. Я так повинен сказати, такої немає. Чому? В лікарні Мечникова зібрані всі вузькі спеціалізації. От немає такої лікарні, щоб всі вузькі спеціалізації, які касались любого органу нашого організму, щоб були зібрані в одній лікарні, в одній клініці.
Тіло. Ну так.
І ну, навіть от політравма, дуже важкі поранення, там, дуже важкі поранення, практично мінно-вибухове всього організму. Я сам особисто в таких операціях приймав участь. Це сім спеціалістів одразу.
Ну, навіть скажу, так. Я бачив,
Одразу. Нейрохірурги займаються операцією на головному мозку, травматологи направлені одночасно.
одночасно, так, це одночасно, да.
Ми пораненням шиї, торакальні хірурги займаються. І в ці 2-3 часа операційного часу зроблено 6-7 операцій одночасно.
Я бачив, на початку повномасштабного вторгнення ми з оператором студійним, ми були такі операції, я вже розповідав колегам, що я знаю, як у вас на першому поверсі, на приймальному відділенні облаштована операційна, що ми, телевізійники, мали можливість стояти не в операційній, але таким чином, що ми бачили.
Так, там.
Бачили як. І ми бачили, як трьох бійців привозили, і біля кожного стоїть, ну, з десяток, мабуть, фахівців, і біля кожного одночасно там і анестезіологи, і люди, які там з обладнанням якимсь, і хірурги, і дуже багато людей одночасно приймають рішення, що робити з цією людиною, яку травму лікувати, яке поранення лікувати в першу чергу.
Ну, це така, мабуть,
Да, да.
одночасно. І це, ну, дуже так, ну, немає таких лікарень. Я відверто можу це заявити, що це унікальна лікарня з того, що це одна команда. Єдина команда, яка може зробити одночасно стільки операцій, і хворий виживе.
Так, оце звісно. А давайте ви добрі слова розказали про меценатів, а розкажіть добрі слова про колектив. Ви сказали, що у вас є фахівці, які по 30 років працюють, а я так розумію, там же ж не тільки, окрім спеціалістів, є і інші люди.
Досвід.
Скільки у вас людей працює?
Ой, ну, мабуть, такий штат у нас 25 наших працівників. Ну, по лікарям у нас таких, ну, є молоді інтерни, дуже-дуже добрі, які зараз працюють у нас і будуть працювати.
Ой, зараз всі хвалять молодих.
Так, ну це класно, тому що молоді ж, на жаль, дуже багато поїхало з страни, а наші молодці, наші залишаються, наші будуть працювати далі у нас в центрі.
Це дійсно вони молоді. Так.
Ну, основне таке, це я завідуючий відділенням і два лікаря-ординатора, які дуже досвідчені, усі з вищою категорією, усі займаються і займалися цим, да, ендокринною хірургією безпосередньо. Ну, зараз всі займаються і пораненими, і колектив дуже добрий, сімейний, у нас не міняється. Ніхто не увольняється, сімейний колектив, який залишається вже 20 років однаковим.
А як таку команду зібрати і зберегти?
Ну, мабуть, це відношення. Відношення добре, чесно, відношення друг до одного, одного до одного.
Але це постійна робота, робота, робота. І фактично, да, я так розумію, лікарі вашого відділення, ну і мечки взагалі, це постійно бути поруч один з одним. Я так розумію, ви, мабуть, на роботі проводите набагато більше часу, ніж в сім'ї чи в родині.
Більше, ніж вдома, так. Да, є і важкі чергування, і по відповідальності, і по лор-службі, і по хірургії. Ну, у нас немає часу такого, що от ми приходимо, там, у нас є час робочий, там, з такого по таке.
Так.
Там, такого немає. Тут поки не зробив всю працю, і на вихідні ж приїжджаємо, перев'язки, все. Кожен день потрібно це робити, ну, по черзі.
Як вона, як сім'я до цього звикла?
Зараз такий час. Ми всі це розуміємо і підходимо до цього, ну, як справжні українці, як патріоти.
Ну і наостанок я хотів би, щоб ви, можливо, розказали, згадали якісь унікальні випадки в вашій професійній діяльності. Вони, можливо, не будуть пов'язані з ендокринологією, але вони будуть якісь або кумедні, або героїчні. Можливо, є якісь історії, які вас вразили, і ви готові їми з нами поділитися.
Історій дуже багато. Ну, є такі цікаві випадки, коли к нам направляють військовий пацієнту з контузією, і коли у нього там екзофтальм, це таке випячування глаз.
Угу.
І це пов'язано було з двома контузіями, а виявили, що це дифузно-токсичний зоб, це наше захворювання,
Ага. А людина не знала, да.
котре проявляється з такими симптомами, як екзофтальмом, випячування глаз.
Да, таким чином.
І той хворий був прооперований у нас, дифузно-токсичний зоб, і поїхав далі воювати. От, не залишився.
Це мені нагадує, знаєте, пам'ятаєте серіал про доктора Хауса, да? От, лікар Хаус. У нього теж таке, дуже багато таких було діагнозів, коли всі думають, що це такий, а він, да, а проявляється він однаково.
Да. А одно, а це зовсім друге. Да.
Так, ну, спочатку всі думають, вважають.
Так. Багато. Багато у нас військових надсилають Пацієнтів, які зараз служать, які зараз на передової, з онкологічними захворюваннями, з дифузно-токсичними зобами. І дійсно, от на останній конференції були доклади, що це нервова ситуація для хворого ускладнює, там ДТЗ протікав, там дифузно-токсичний зоб, тиреотоксикоз, він протікав повільно, він лікувався там тиразолом, або і не знав про це захворювання, але ж на нервах, на передової хворі отримують такий стрес, який впливає на розвиток, бистрий розвиток наших захворювань ендокринних.
Угу.
І це доказано вже об'єктивно по статистиці, по аналізу всіх хворих.
Тому повертаємось до першого питання, що ендокринологія – це у тому числі і суто таке, ну, про війну, так скажемо так.
Ну, і теж, і в тому числі і про війну, так.
В тому числі про війну, про наш стрес і про війну.
Ну, на жаль, так, в даний час.
Дякую, що ви завітали, поділилися своїми емоціями, своїми там якоюсь інформацією з нами. А я нагадаю, що сьогодні до нас у студію завітав кандидат медичних наук та завідувач хірургічного ендокринного відділення обласної клінічної лікарні імені Мечникова Ілля Дейнеко. Дякую, що були з нами. Побачимось.